Майже сімсот мільйонів гривень мобілізовано до обласного бюджету Закарпаття за п'ять місяців поточного року. За аналогічний період минулого до казни краю надійшло майже на двісті мільйонів гривень менше. Мають більше надходження, аніж в минулому році шістдесят територіальних громад із шістдесяти чотирьох. Таких показників вдалося досягти, зокрема, за рахунок релокованих підприємств, каже заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо.
Загальна сума надходжень до місцевих бюджетів мається на увазі обласний бюджет плюс бюджети територіальних громад. В січню-травню надійшло чотири мільярди триста шістдесят шість мільйонів гривень. Відповідно, в січні-травні двадцять другого року ця цифра складала три мільярди тридцять один мільйони гривень. Загальний темп приросту до всіх бюджетів склав сто сорок, сто сорок чотири відсотки.
На Закарпатті відсоток приросту значно вищий, аніж в сусідніх областях, каже Василь Іванчо. Із всіх надходжень для потреб Зе Се У виділили чотириста тридцять один мільйон гривень, із них двісті сімдесят вже відправили військовим. А до державного бюджету із Закарпаття спрямовано майже сім з половиною мільярдів гривень. Це майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Основні наповнювачі державного бюджету в області – Державна податкова служба та митниця.
Податковими органами мобілізовано до державного бюджету два мільярди триста сорок вісім мільйонів, митницею п'ять мільярдів двісті сорок сім мільйонів гривень. Відповідно, і тут є у нас темп приросту до минулого року. Відповідно, по податковій службі сто тридцять відсотків, по е, митниці двісті п'ятдесят чотири відсотки. Середній показник, як я вам казав, на, за п'ять місяців склав сто дев'яносто п'ять відсотків приросту.